Всім привіт! Ви дивитесь розпаковочку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео, чергова нова колекція, і, як я обіцяла, вона про Україну. Ось лежать наші пакетики. А ви можете помітити, що тут всього п'ять пакетиків, і це вся колекція, бо в цих, в кожному з цих п'яти пакетиків по п'ять сюрпризиків ми по одному чи по декілька шарів будемо щоразу відкривати і діставати наші сюрпризики. Отже, це колекція про Україну, як я вже сказала. І тут в сюрпризиках саме я попросила чат джі пі ті згенерувати мені зображення, як він бачить кожну область України. Він мені згенерував їх, я їх намалювала, і ось вони тут. Я не могла сама намалювати зі своєї голови образи цих областей, бо я насправді дуже за все своє життя дуже мало в яких областях була. Ось, тому попросила чат джі пі ті, але я сподіваюся, що колекція вам сподобається. А сьогодні пропоную відкрити один шар з ось цього пакетика. До речі, та я вам їх не всі показала. <clears throat> Тут у нас голуб, тут такий кулачок, тут соняшник, колосочок і волошка, тут котик і ще квіточка. Отже, сьогодні пропоную відкрити один шар з цього пакетика. Одразу кладемо. А, і давайте візьмемо ось цей з квіточкою, також один відкриємо. І давайте ще один, ось цей. Все. Інші колекції мають бути для вас вже знайомими. І я вже, як ви бачите, приступила до обрання наших пакетиків з колекції футболочки. Сьогодні хочу взяти зелену. А, так, песики по імені. Давайте сьогодні все зелене візьмемо. Зелений пакетик. Так, а наші подаруночки до Дня всіх закоханих. Зелений є лише на цьому пакетику. Так, тут у нас найбільше зеленого на ось цьому чи на цьому пакетику. Я хочу сьогодні взяти ось цей з кроликом. Запальнички. Тут немає зеленого, тож беру червоний. Так, наша новиночка з минулого відео. Тут А, ну, ось тут трохи є зеленого, і тут, але візьмемо сьогодні ось цей, давайте а, жовтенький, оскільки на ньому більше зеленого кольору. Дзеркальце сьогодні ми, на жаль, завершуємо. А, так, ліжечка візьмемо сьогодні ось це синє. І в наступному відео ми вже завершимо також цю колекцію. Так, і наші масочки для сну. Ну, зелений тут є лише на ось цій, тому беремо її. А ось і наш каталог. І почнімо. А давайте сьогодні підемо в зворотньому порядку і почнемо з новиночки. Ось так виглядає перша сторіночка колекції з України, яку я вам вже показувала. А ось так друга, третя, четверта, п'ята і шоста, як ви бачите, звичайні. Ось. Так, де наші три пакетики? Сьогодні ми відкриємо аж три сюрпризики з цієї колекції, оскільки вона реально велика. І почнімо з ось цього пакетика. Майже ідеально відкрився він. Так, і тут у нас ось такий чоловік. І це в нас Івано-Франківська область. Вона в на... А вона в нас без номера. Я молодець. А, окей. Будемо клеїти їх тоді, тих, що без номера. Ось, ну, наприклад, Івано-Франківськ приклеїмо сюди. Я просто трошки пам'ятаю, що і як я робила. Так, ось так. Я дуже старалась насправді над цими областями у вигляді людей, оскільки я не дуже гарно в мене виходить малювати людей. Я дуже сподіваюся, що вам ця колекція сподобається. А наступним давайте відкриємо ось цей шар. Я вже бачу, що тут теж щось без номера. Отак. І це в нас Чернівецька область. Вона виглядає ось так. Ось так. Так, зараз це ми Відірвемо. Тут ще, бачите, ось. І так само і на цьому пакетику є ще інші шари, яким, які ми обов'язково відкриємо в наступних відео. Так, тут будемо, я пропоную клеїти по черзі. У мене саме на цій колекції закінчився пергамент, і частина сюрпризиків вийшла з пергаментом саме з цієї колекції, а частина довелося робити на цій обкладинці. Так, і сюрпризик з нашого третього пакетика. О, дивіться, тут така, бачите, цікава відкривашка, сподіваюся, вона класно відкриється. М-м, класно. Отже, о, і це вже з номером, я це вже знаю. Е. Так. І це в нас ще один такий чоловік. І це в нас Луганськ. І Луганськ у нас під номером дев'ятнадцять. Ось сюди. Ай, блін, криво трохи приклеїла, але вже не відклеїш, на жаль. Так. Є, ось так у нас вийшло. Сподіваюсь, колекція вам сподобалась. До речі, найуважніші вже, напевно, сто відсотків помітили ось цю прозору плівочку тут. Як ви думаєте, для чого ця плівочка, що на ній буде? Пишіть свої а, думки в коментарях. Рухаємося далі до нашої новинки з минулого відео. І це в нас чашечки Stanley Cup.
Це в нас чашечка під номером три. І це чашечка з таким милим гріншем і об'ємним бантиком. Так, цю чашечку треба приклеїти сюди. Отже, приклеїмо. Трохи зависоко, але нічого страшного. Далі в нас масочки для сну. Так, номера тут немає, отже, треба приклеїти як заманеться, можливо, сюди. Да, давайте сюди. Наш пакетик. Отже, тут у нас прикраса на цей, прикраса на цей пакетик — це ось такі качечки, чи то ам, курчатка. Приклеїмо першого. О. І ось такий другий. Я дуже намагалася зробити їх симетричними, сподіваюся, у мене це вийшло. І наша масочка — це така масочка з бджілками і квіточками. Мені так подобається цей жовтий колір, це просто. Так. І пропоную приклеїти її ось прямо на цю сторіночку. А. Так, є. Йдемо далі, тобто назад. І тут у нас песики по імені. Так. І тут у нас ось такий песик в окулярах. Я вже бачу його місце ось сюди, якщо вас звати Віка. Це ваш песик.
Ось так. А ми йдемо далі. І це в нас футболочки. Номер вісім. Сюди. Ой. А, і, ну, ви вже бачите, яка в нас прикраса для цієї футболочки буде. Це такий chill guy. Знову поналипав на нього клей, треба менше клею мастити. Ось, ну, видно, давно я робила цю колекцію вже, коли chill guy <laughs> на цій футболці. Ем, так. Приклеюємо. Ось так. Йдемо далі. А далі в нас запальнички. І тут, а, і тут у нас запальничка під номером п'ять з Сімпсоном. Не дивилась ніколи Сімпсонів, тож напишіть в коментарях, як цього Сімпсона звати. Та що таке? Так, номер п'ять. Треба, напевно, трошечки вище його приклеїти. Ось так. Є. Далі в нас ліжечка. О, теж номер п'ять. Сюди. Так. І постільна білизна для цього ліжечка — це ось таке печивко. І якщо придивитися, то тут ось ці штучки блискучі. Дуже мені подобається ця білизна.
Приклеїмо. Є. А ми рухаємося далі. І тут у нас дзеркальце. Останнє дзеркальце під номером один. Ось сюди поруч з Пеннівайзом ми його приклеїмо. Так, і це дзеркальце в нас ось такої гарної дівчинки. Дуже я не вмію загалом малювати людей, тому також дуже старалася. І прикраса для цього дзеркальця ось така рука, яка тримає чупа-чупс. Приклеїмо спочатку дівчинку. Є. І тепер чупа-чупс. Так, ну, подивіться, до речі, як гарно. Я дуже старалася загалом над всією цією колекцією. Ми її завершили, тепер пропоную оглянути її повністю. Ось перша сторіночка, друга, третя і остання четверта. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам ця колекція і чи хочете ви, щоб я зробила другу її частину, бо мені особисто ця колекція дуже сподобалася, я б хотіла зробити другу частину, але буду дивитися по ваших коментарях. А далі в нас колекція подаруночки до Дня Святого Валентина. І це подаруночок для нього, номер сім. Це кеди. Номер сім це сто відсотків сюди. Так. Ага. Ось сюди нагору треба приклеїти. Так, є. І остання наша колекція на сьогодні – це паперова косметика. Я ж не порвала нічого. Фух. І тут у нас спонжик, звичайний б'юті-блендер. Um, так, а на першу... О, він поміститься сюди на першу сторіночку. <clears throat> Пропоную приклеїти його сюди і завершити вже цю сторінку.
Ось так. А на цьому було все. Далі колекції в житті, які ми завершили. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо це так, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться. Також подивіться ось це ось відео, можливо, воно теж вам сподобається. З нетерпінням чекаю зустрічі в наступних відео. Пока!